Всім привіт, дорогі друзі! І, с- і сьогодні я разом з Компот Турбо будемо, будемо грати у союзники Sandstone.
Да. Hello, man.
Хай. Його ви можете знати по відео Schoolboy Runaway. А тепер буде починати записувати він. Чи ти вже почав? Та все одно. Коротше, вітайся з підписчиками та й погнали. Коротше, зараз він піде подалі, щоб я його не підслухав, походу. Ну, а я поки що вам покажу свій інвентар, так мовити. Не знаю, на що вам це?
Всем
Ось, до речі, мій ай ді.
Всем привет, ребята, с вами я, Компот Турбо. И сегодня мы играем в шестьдесят девять Стендоф два Союзники.
Так, як, як, як чуєте, він.
И поехали!
Пішов. Ну все, поїхали. Він начебто закінчив. Все, підтвердити. Надіюся, що, що все це було.
Не зря.
Так. Так, ну так мовити, перший блин комом, а не, зайшов. Цей блин.
Да, он зашел.
Все, ми йдемо на Sandstone, як завжди. Ох, і зараз буде найцікавіше.
Да.
Наша гра в стендоф. Якщо чесно, то я не дуже граю, але в, ду- в дуелі можу рознести.
Я теж можу рознести.
О, їх двоє. Нарешті ми зможемо зіграти <laughs> з ними.
Ну, то да, ми зможемо зіграти з ними.
Ти можеш на російській розмовляти? Це я для себе. Хоча ще не один не присоединився.
Це да.
Ох, боюся, я задовбуся цей, це відео монтувати. Хоча хіба це можна мон...
Коні, що ти твориш?
Що? Хедшот дав?
Хорош.
Там бобір! Так. А ні, він мене взірвав. Значить, не бобр. Так, я, як бачите, я не граю в три пальці.
Все.
Бо я не вмію. Ну, ще мені лінь.
Ну,
Ну, все в жопу. Все стоїть. Так, ну поки що <laughs> зіграємо два на, од- на одного. І буде максимально кринжово, якщо ми вдвоєм будемо йому зливатися. Пропоную йти на А.
м,
Як завжди, мої пропозиції йдуть нафіг.
Йому ж рано чи пізно треба буде заплентити. Ви знаєте.
Да. О, мне даже...
Більше його нема.
Мне уже даже ничего делать не надо.
А де бомба? Він що, без бомби? Пішов на мене, чи що? Так, треба закупитися. Візьму все. І все. Так би мовити, типу еко. Я надіюся, те, те, що в цей раз мені не будуть заважати. Заважати телеграми. Да ні, це, це буде надто просто.
Ну, да.
І, якщо друг другий не присоединиться.
М, Так и вынесем.
Угу. Та таким, походу, і не присоединиться, мабуть. Ага, видел. Бачив, точніше. Ага, шістдесят три хп зніс. Він біжить на, на плент ставити пачку. Сюди хтось прийшов.
Друзі.
Все, за Женю виїхали. Коротше, у Жені проблеми. А ні, він ще грає. А ні. Він навіть зміг катку затащити. Ну, що можу сказати? Якщо другий не присоединиться, він не присоединиться. В нього нуль шансів.
Це да. Було очень-очень мало шансов.
Все, йому ж хана. Все.
Хорош он.
Він надто громко тупотів. О!
О, підключається.
А ні. Не підключається. Щось ніхто. Е! Е!
Э, Нику ходу двое ливанули. Это по...
А, я б сказав би блюванули. Ладно.
Это, походу, изично буде.
А, ні.
А не.
<laughs> Прям з тобою разом. Такий, а, ні. Ага, бачу якогось. Ага. Ого. Це буде складно. Чи ні? <laughs>
І ні.
Кімчанин.
Такий, так би мовити, гавайський сет. Щоб було швидше ось так.
Давай.
Ну і щоб він там. Там получив ліща. Нежданно негадано вибіжав тут. Пристрелиш його, поняв? Фух.
Винес його.
До речі, це було навіть трохи потно. Він чомусь завжди ходить до мене. Тому я хочу йому зробити теплий прихід. А саме я хочу його зігріти молотивом. Щоб не вимахувався.
Давай, Они. Грей его молотовым.
Де я йому ще тут грену закину, що, щоб уж точно зігрівся.
Мене убили. Они, давай.
Та бляха. Я постараюся. Де він там, бляха?
В домик.
Звідки інфа взагалі? Ух. Хуй принесло, хоч би принесло. Де він там? Вон там десь. Ха!
Хорош, Они.
Вісім хп він мені зніс своїми гранатою. Пішов звідси. Зрозумів?
Оце да.
Ох, це було потно.
Да.
А, так таким взагалі один залишився. Ну, що я можу сказати? Помянемо його.
Ну да, помянем.
Помянемо його, пропоную, діглами.
Ну, кстати, давай. Біглами.
І разом. <laughs> Щоб уж точно наверняка. А я вважав, що відео буде довгим. А ні, нам повезло. З однієї сторони, з іншої.
Немає.
Плеть.
Погнали, погнали.
Якщо що, то, то ми його якраз з діглами і похоронимо. В мене. Що він там вже? А це вже цікаво. Ах ти ж бляха.
Один раунд ми проіграли.
Ну, так би мовити.
Залишився один.
Так, так мовити, перший раз не піду.
Це да.
Роу Мелорі. Так, пропоную вже закінчувати.
Да.
До Жені знову хтось прийшов.
Да.
Жені не дають записати відео. Ух! Так ось він де.
Що?
Я тут на плантурі. Бляха-муха.
Друзі.
Ого, попав. Ух. Ух. Сзади! Наверное, может быть. Ух. Ух.
Да, друзі.
Це реально сикотно. Бляха.
Да.
Нам за терів не везе. Все. Все, я пропоную закінчувати все це. Все. Треба це все за- закінчувати. Йдемо разом і, і стріляємо по ньому разом. Все. Бісить він мене вже.
Да. Флешка летить.
Ти що? Ах. Ти як завжди вчасно. Ти спочатку ск- сказав, потім кинув.
А пролагала.
Теж. Все, пішов звідси.
Там в лопатках.
О. Чекай. Бляха, не заплентилося. Та, бляха. Що? Що сталося? Я нічого не зрозумів.
Я теж не. О.
Бісить він мене. Як же він мене вже бісить? Все. Я беру, все, я беру петуха. Все.
Заканчиваю.
Флешка. Ем, бляха. Я, я по ньому вистрілив декілька разів.
Ми що, зараз зільємо чи що? Це буде максимально тупо. Але в нашому стилі.
Давай ты на А, я на нет.
Добре. Я так от побіжу на А, но не через А. А? Я йому хедшот прописав ноль урону. Я не розумію цю гру.
Попробуем камбэк сделать.
Тоді не дамо йому його зробити. Логічно, логічно. Чому саме на останньому раунді?
Все.
Мені це все взагалі не подобається. Оп, бляха. тридцять п'ять хп йому зніс. О! Красавець!
Мы забрали цю катку.
Нарешті.
Так. Кому понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал.
Та лайк. Підписуйтесь на канал.
С вами мы,
З вами були ми. І в мене якогось фіга зняли бронзу.
Компот Турбо и Они шестьдесят девять. Всем пока.
Ну, ви, ви все самі чули.
Пока.
Тому гарного дня!